Привіт, мене звати Вікторія Деркач, я студентка третього курсу факультету менеджменту і маркетингу. Взагалі, з самого початку я не планувала ставати маркетологом. Я хотіла стати або філологом, або режисером кіно і телебачення. Але склалася така класна ситуація. При виборі дисциплін на ЗНО замість а, математики, замість історії я обрала математику, не подумавши, і тільки потім зрозуміла, що цей предмет не підходить для вступу на ці спеціальності. Я почала шукати, куди ж все ж таки йти, вчити математику, це було жахливо, <laughs> я гуманітарій. І я бачу маркетинг, і це просто іскра, буря, безумія, і я розумію, що мені туди. І тепер весь час, коли мене питають, я кажу, що це була найкраща помилка в моєму житті. У нас є основна програма – це промисловий маркетинг, і є ще сертифікаційна програма бізнес-аналітики. Люди, які обрали цю програму, вони вивчають предмети більш технологічного спрямування. Промисловий маркетинг, там є вже більш гуманітарні предмети, їх більша кількість. Я також була на початку на сертифікаційній програмі, але, чесно, я від неї відмовилась, тому що я розумію, що мені це не цікаво, я гуманітарій, тому я, по суті, перейшла на промисловий маркетинг. І на першому курсі ми вивчали такі загальні предмети по типу вступ до маркетингу, вступ до спеціальності, там всяке програмування лайтове, менеджмент. Зараз це вже більш вузьконаправлені предмети, наприклад, маркетингове ціноутворення, поведінка споживача і так далі. Насправді спектр вибору професій для маркетолога, він величезний. Ми можемо працювати як на фрілансі, тобто з будь-якої точки світу на себе. Так само ми можемо обіймати посади в якихось великих маркетингових компаніях і не тільки маркетингових. Ем, можна займатися ес ем ем, сео, product management, project management і так далі. І КПІ насправді дає дуже класну базу, як наші предмети, які ми вивчаємо, так і в загальному усі івенти, усі оці двіжі студентські, вони дають можливість реалізуватись, спробувати себе в різних напрямках і зрозуміти, що тобі більше подобається і що більше лежить до душі. Я знаю, що у КПІ є безліч домовленостей з закордонними вузами про якісь додаткові лекції. В одній із таких програм я хочу взяти участь, подала свою заявку. Там є можливість прослухати три курси, три предмети від закордонного університету. Це бізнес-менеджмент і в цьому плані, тобто три англомовних предмети. Ось, окрім цього, якщо говорити саме про маркетинг, то цієї весни, думаю, в травні, я е, хочу запустити свій власний курс ес ем ем на базі ка пе і, так як я вже третій курс, і в мене є досвід роботи в цій сфері. Тому, мені здається, це була б класна можливість для наших студентів дізнатись трішки більше про діджитал професії і конкретно про ес ем ем. Мене завжди, коли питають, що я найбільше люблю в ка пе і і чому я досі тут учусь, я завжди кажу, що це нереальне ком'юніті. Це прекрасні, енергійні, заряджені люди, які змушують тебе так само любити людей, так само працювати, як на благо ка пе і, так і для свого розвитку, для себе. Також, також люблю ка пе і за те, що у нас насправді класні викладачі. Вони лояльні, по крайній мірі, у мене на факультеті дев'яносто вісім відсотків викладачів, вони реально класні. Вони входять в твоє положення, в ситуацію, завжди підтримують, допоможуть. Е, і третє, третє, це, напевно, те, що адміністрація не перерізає тобі шлях до розвитку. Якщо у тебе є е, якась ідея проекту, тобі ніколи не скажуть ні. Тебе направлять в правильне русло, допоможуть, підтримують, але твій проект реалізують. На рахунок того, що не подобається, то в першу чергу це, напевно, дистанційний формат, тому що мені, чесно, дуже хочеться на очку. За три роки навчання на дистанційці дуже хочеться на очку. Друге, друге, воно, напевно, випливає з першого, це те, що дуже мало студентів, це через той самий дистанційний формат. І третє, третє, це, напевно, те, що ті студенти, які є зараз, вони досить пасивні і хочеться їх якось витягувати в організаційні процеси, разом придумувати якісь класні івенти, розвивати молодь і так далі. Мрій насправді багато, але якщо ми говоримо в контексті ка пе і, то буквально тиждень тому ми з командою виграли наш ка пе ішний хакатон, і я дуже мрію втілити якісно наш проект з командою в життя, а саме це навігація кампусом за допомогою ей ар. Чому прям мрію про це? Тому що я тімлід цієї команди, і мені б дуже сильно хотілося, щоб ми класно реалізували цей проект, тому що, тому що ка пе і заслуговує на класну систему навігації.